Добрий ранок! Посміхнись скоріше, і сьогодні цілий день буде веселіше. Дітки, погляньте, хтось іде до нас на заняття. Так це ж хлопчик Михайлик. Добрий ранок, Михайлик.
Добрий ранок.
Малята, коли Михайлик був ще вдома і збирався йти до нас, на вулиці почала співати сирена. Дітки, а ви знаєте, коли співає сирена? Сирена співає тоді, коли потрібно про щось попередити. Коли ви чуєте повітряна тривога, то починається її гучний спів. Сирена співає дуже гучно, щоб почули її всі. Так вона турбується про нас, береже нас від небезпек. Михайлик почув її спів і сказав:
Привіт, сирена, я тебе чую.
Потім швидко відійшов від вікон та скляних речей. Разом з батьками взяв необхідні речі та свою собачку Гавчика і пішов в укриття. А ще, коли сирена співала, Михайлик співав так само голосно, щоб сирена його теж почула. Коли Михайлик почув відбій повітряної тривоги, він вийшов з укриття та прийшов до нас, щоб показати нам, як багато в нього є іграшок. Він дуже любить ними гратись. Дітки, давайте подивимось на іграшки Михайлика. Хлопчик дуже любить гратись ножицями, шпильками, голками. Дітки, хіба можна цими предметами гратись?
Ні, не можна. Ці предмети небезпечні для гри. Михайлик, ножиці, шпильки, голки ти до рук не бери. Краще іграшками грай, а гострі речі не чіпай. Малята, погляньте, скільки у Михайлика є ножиць. Так, багато. А скільки є голок? Голка одна. Голка допомагає нам шити, зашивати, вишивати, але гратися нею дуже небезпечно. Тому, Михайлик, віддай всі ці речі мамі. Також Михайлик полюбляє гратися повітряними кульками. Дітки, давайте подивимось, якого кольору кульки є у Михайлика. Так, жовта, червона, синя та помаранчева. Молодці! Дітки, гратися повітряними кульками безпечно? Так, безпечно. Ще у Михайлика є такі іграшки: ніж, виделки, цвяхи. Можна гратися цими предметами? Дуже ніж річ небезпечна, для малят недоречна. До рук його не слід вам брати, бо шкоди собі можна завдати. Виделку в руці за столом не крути, їж обережно, дивись, не вколись, нею нікого ти не чіпай. Кінчики гострі, ти пам'ятай. Дітки, за допомогою ножа дорослі нарізають продукти. За допомогою виделки ми їмо. Цвяхи потрібні у будівництві. Всі ці предмети корисні, але можуть бути небезпечними, тому не можна їх брати без дозволу дорослих. Михайлик дуже полюбляє гратися м'ячиками. Малята, подивіться і скажіть, якого кольору м'ячик великий, а якого кольору м'ячик маленький?
Молодці! М'ячик зеленого кольору маленький, а м'ячик помаранчевого кольору великий. А якої форми ці м'ячики? Молодці! М'ячики круглої форми. У Михайлика є ще така іграшка. Що це, дітки? Так, це сірники. А можна гратися сірниками? Ні, сірниками гратися не можна. Пам'ятайте, дітлахи, сірники не іграшки. В руки їх не треба брати, а тим паче з ними грати. З вогнем бавитись не можна, знає це дитина кожна. Дітки, а щоб краще запам'ятати, що сірники – це не іграшка, пропоную їх намалювати. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Щоб безпечно нам зростати, треба правила всі знати, не торкатися розеток, не брати від чужих цукерок, вдома сірників не брати, тільки з дорослими пірнати, на зелений по зебрі ходи, щоб здоров'я своє зберегти. Дітки, для того, щоб намалювати сірники, нам знадобиться аркуш паперу білого кольору, фарба червоного та жовтого кольору, пензлик, стаканчик з водичкою та серветки. Починаємо працювати. Беремо пензлик, занурюємо його у водичку, потім у фарбу жовтого кольору. Проводимо пензликом прямі лінії зверху донизу. Пензлик міцно тримаємо трьома пальчиками. Після того, як намалювали лінії, відкладаємо пензлик в сторону та беремо завчасно підготовлену тарілочку з червоною фарбою, занурюємо туди пальчик та ставимо відбитки пальчиків зверху над лініями. Далі витираємо пальчик серветкою, а потім миємо під теплою водичкою з милом. Дітки, ось такі сірники вийшли у мене, а фото або відео ваших робіт буду чекати. А зараз давайте нагадаємо Михайлику, які предмети є небезпечними і ними гратися не можна.
Ножиці, шпильки, голки, ніж, виделки, цвяхи, сірники.
Дітки, дякую, що нагадали мені. Я віддам всі ці предмети мамі. Мені було з вами дуже цікаво, але вже час повертатися додому. До побачення.
До побачення, Михайлик, до побачення, мої малята. Дякую вам за увагу.